Мене звати Олександра Шевченко. Я брала участь у програмі EducationUSAAcademy. Про цю програму першою дізналася моя мама. Вона побачила рекламу в інтернеті і вирішила, що це був би гарний варіант для того, щоб поєднати мій відпочинок та навчання влітку. Спочатку ми подали документи, а потім у мене було інтерв'ю з директором цієї програми. Метою інтерв'ю було перевірити, чи є мій рівень англійської достатнім для цієї програми. Цей проект створений для підлітків п'ятнадцяти-сімнадцяти років, які мріють навчатися в американському університеті та хочуть покращити свій рівень англійської. Його мета – показати підліткам американські університети та розповісти, як пройти вступну кампанію. До цього проекту залучені організації зі вступу до американських університетів в різних країнах, університети, які приймають у себе ці програми, майбутні студенти та їхні батьки. Мій досвід учасниці цієї програми суттєво вплинув на моє подальше життя. Адже саме завдяки йому мій рівень англійської став набагато кращим. Я стала сміливішою, самостійнішою, відкритішою до всього нового. Завела нові контакти з багатьма людьми та почала розуміти менталітет людей з різних країн. А головне, усвідомила, що хочу навчатися за кордоном. Для мене це було рішення, яке кардинально змінило моє подальше життя. І вже зараз, коли я студенткою, я дуже вдячна цій програмі за досвід та знання, які отримала за ті чотири тижні участі в програмі.
Привіт! Мене звати Влад Зимовець. Я хочу поділитись своїм досвідом участі у волонтерському проєкті у Франції за програмою EuropeanSolidarityCorps. Це волонтерська програма Європейського Союзу для молоді від вісімнадцяти до тридцяти років. Програма охоплює різні проєкти – короткострокові від трьох тижнів та довгострокові до одного року. Теми проєктів також дуже різні – освіта, екологія, культура, соціальна робота, молодіжна робота. Глобальна мета програми – поширення європейських цінностей та обмін досвідом між молодими людьми з різних країн. Про програму я дізнався від друзів. Після закінчення бакалаврату я цілеспрямовано хотів потрапити саме на цю програму на довгостроковий проєкт, пов'язаний з освітою. Моєю мотивацією було попрацювати у міжнародному середовищі у сфері освіти у європейській країні. Проєкти я шукав на сторінках та сайтах українських громадських організацій та на тематичних сторінках у Фейсбуці та Телеграмі. Щоб на них податися, зазвичай треба заповнити аплікаційну форму або надіслати мотиваційний лист та резюме. Якщо ви проходите далі, з вами проводять онлайн-інтерв'ю.
Я подавався на багато різних проєктів у різні країни, і врешті-решт мене обрали на освітній проєкт у Францію. Протягом десяти місяців я працював аніматором у дитячому центрі початкової школи. Це місце, де діти проводять час після школи та на канікулах. Разом з іншими аніматорами ми проводили для дітей майстер-класи, ігри, квести, екскурсії та інші навчально-розважальні активності. Коли я повернувся в Україну та проаналізував свій досвід, зрозумів, що отримав дуже багато. Я вивчив нову мову, французьку, та покращив знання англійської. Я знайшов друзів з різних місць планети та навчився жити і працювати з людьми з різними поглядами та різними культурними особливостями. А також я навчився справлятися з труднощами, відстоювати власну думку та інтереси. У вільний час я подорожував і побачив багато красивих місць у Європі. Окремо я радий, що отримав досвід роботи з французькою системою освіти. Я підтвердив для себе, що хочу далі розвиватись саме у сфері освіти і впевнений, що досвід, здобутий у Франції, буде мені в пригоді у майбутній кар'єрі.
Привіт, мене звати Анна, я працюю в Посольстві Америки в Україні в відділі освіти, преси і культури. Я розкажу вам про програму спортивної дипломатії. Ця програма інтегрує спорт із розвитком лідерських навичок та волонтерства. Її мета – розвивати сильне та активне громадянське суспільство через спорт. Програма руйнує стереотипи, допомагає спробувати щось нове і пробуджує креативність. Тут ви маєте можливість співпрацювати з молоддю з абсолютно інакшим світосприйняттям, звичками і традиціями. Звичайно, це прокачує ваші м'які навички, адже ви вчитесь взаємодіяти з іншими, будуєте продуктивні робочі стосунки. З такої співпраці часто виникають неймовірні проекти, які мотивують вас до здорового способу життя та творчості.
Привіт, мене звати Анна, і я брала участь у програмі United World College. Коледжі об'єднаного світу – це міжнародний рух, який налічує вісімнадцять шкіл та коледжів на чотирьох континентах, які об'єднують молодь з усього світу від шістнадцяти до дев'ятнадцяти років. Я стала учасницею ю дабл ю сі випадково. Моя вчителька зробила оголошення на уроці буквально за день до дедлайну. Тоді мало хто знав про проєкт, і матеріалів у соцмережах було дуже мало, але я все ж таки вирішила спробувати. Я тоді була в одинадцятому класі, і це був досить вирішальний період у моєму житті. Коли я подала заявку на проєкт і перейшла у другий тур, я була, чесно кажучи, в шоці. Я з міста Рівного, зі звичайної родини, без вражаючого досвіду. Зараз, будучи членом комітету, я розумію, що мені допомогла моя щира віра у те, що я зможу змінити світ на краще. Головна мета ю дабл ю сі – об'єднати молодих людей за допомогою освіти, незалежно від їхнього матеріального та соціального статусів. У програмі беруть участь всебічно розвинені учні десятих-одинадцятих класів, які розуміють та підтримують ідеали ю дабл ю сі і готові представляти Україну в міжнародному середовищі. Кандидатів відбирають зі ста п'ятдесяти п'яти країн, а сімдесят відсотків студентів отримують повну або часткову фінансову допомогу, залежно від потреб.
Кожен випускник U W C завжди скаже вам одне – U W C змінило моє життя. Для мене цей вплив проявив себе найбільше у двох аспектах. По-перше, через інтелектуальну свободу. Саме тут я відкрила свою пристрасть до поведінкової економіки, яку почала вивчати в університеті і планую продовжувати вивчати на аспірантурі. Хоча до U W C поєднання двох наук – економіки і психології – здавалось чимось дуже дивним і нереальним. А також я створила власну компанію, яка займається етнографічним консультуванням. Іншим важливим впливом був міжнародний досвід. Я побачила світ через призму іншої культури, і це допомогло мені знаходити спільну мову з представниками будь-якої країни. U W C-спільнота є дуже тісною, і ми постійно підтримуємо один одного. Коли подорожуєш, починаєш новий проєкт, шукаєш підтримку, ти точно знаєш, що у тебе є цілий світ, який готовий подати тобі руку. З такою підтримкою розумієш, що дійсно можеш змінити світ.